Хай вона буде коротка, десять-п'ятнадцять хвилин. Побачення з Ісусом. І прочитати один вірш і пороздумовувати. Це перше післання до Коринтян, перший розділ, дев'ятий вірш. Вірним є Бог, який покликав вас до спільності, або спільності, або в інших перекладах написано для е, спілкування. В російському перекладі, якщо я не помиляюсь, там написано: «Верен Бог, который призвал нас быть в общении с Иисусом Христом». І я дивлюсь, друзі, що саме головне покликання в житті кожного християнина, перше покликання – це мати спілкування з Богом. А саме з Ісусом Христом. Давайте ми з вами згадаємо, які є в цьому світі види побачення. Перше, на думку приходить яке побачення. Це людина молода, яка зустрічається з іншою молодою людиною. Ми віримо, що це чоловік і дівчина, да? А не те, що сьогодні Європа, Америка пропагандує, це чоловік-чоловік, жінка-жінка. Це перший вид побачення. Друге, яке побачення? Це коли, знаєте, чоловік і жінка, які вже одружилися, які вже досягли мети, вони вже розписалися, вони вже разом, і вони що? Продовжують робити побачення в своєму житті. Ну, я намагаюсь, у мене не завжди виходить, але я намагаюся, щоб у понеділок, я називаю це вихідний день, коли я стараюсь нікуди не виїжджати по служінням, стараюсь не брати, не дзвонити там по якимось питанням, які можна перекласти на другий день. І я стараюсь поділяти увагу. Хай моя дружина, вона підтвердить, чи виходить, чи ні. Робити побачення з дружиною. Якось я був в одній родині, мені сподобалось, я, е, пастор мені каже, що він часто е, каже, у мене є побачення з моєю дружиною. У них вже діти дорослі, вони їх там буває, залишають з дідусем, з бабусею. І каже, і я беру свою дружину, і ми вдвох їдемо десь просто по місту погуляти, десь посидіти в кафе, десь просто, знаєте, побути в лісі або в якомусь парку і просто спілкування один з одним. Яке ще є побачення? Коли людина сидить в в'язниці, І їй говорять, сьогодні в тебе є побачення. І це може бути рідна людина, це може бути батьки, це може бути е, діти, які прийшли навідати людину, яка знаходиться в в'язниці. Які ще є побачення? Побачення в армії. Коли хлопець пішов служити, і до нього приїжджає там мама або дружина, да? І коли людина чує, в тебе є побачення, яка реакція? Супер, радість. Богданета, ти записуєш на телефон, да? Подивись на мене. Тебе було побачення з кимось? <laughs> З телефону побачення. Які ще у нас є побачення, друзі? А? З Богом, да? А давайте чесно скажемо, чи є у нас побачення з Богом, з Ісусом? Давайте я таке питання задам е, в, в, е, конкретне. Коли останній раз у вас було побачення з Ісусом, яке ви планували? Не Він запланував такі обставини, щоб ви вже, знаєте, осталися безвихідні і сказали, ну, Ісус, що ти від мене хочеш? <laughs> А коли ми, знаєте, вранці встали і кажемо, Ісус, я хочу з тобою поспілкуватися. Не тому, що я захворів і мені треба зцілення. Не тому, що в мене завтра екзамен або сьогодні екзамен, і мені потрібно твоє благословіння. Не тому, що я сьогодні вирушаю кудись в дорогу, і мені треба твоя охорона. Не тому, що в мене якийсь важливий об'єкт, робота якась. І я розумію, що я ніколи це не робив, і мені треба благословіння твоє. Не тому, що мені є загроза в моєму життю або моїй родині, тому я вимушен шукати побачення з Ісусом. Ні, Ісус, в мене все в порядку, в мене все на своїх місцях. Я просто хочу побути з тобою наодинці. Я просто хочу почути тебе. Знаєте, таке було побачення у Марії, яка припала до ніг Ісуса Христа. Щось вона побачила в погляді Ісуса, і вона зрозуміла, що їй зараз не треба йти Марфі допомагати, а бути біля Ісуса і слухати Ісуса.
Ми знаємо, було таке побачення цікаве е, Никодима із Ісусом ночі. Він шукав Ісуса. В нього були питання до Ісуса. До речі, Никодим не шукав Ісуса, щоб отримати зцілення для себе або зцілення для своїх рідних. Він шукав, щоб задати йому, йому питання, чи він просто вчитель, чи крім вчителя щось за ним стоїть. Таке, знаєте, є побачення, яке ми плануємо, а є побачення, яке планує в нашому житті Господь, тому що Він дуже сильно нас любить. І Він знає, що побачення з тобою і зі мною спасе нас від гріха, від зла, від якогось неправильного рішення, яке може нас погубити. І така, знаєте, мені прийшла згадка про самарянку, яка йшла набрати собі воду. Вона не планувала ніякого побачення і тим паче з Ісусом. Але мені подобається, що Ісус запланував це побачення. І Він чекав саме її. Він знав, що вона прийде і буде спілкуватися. Друзі, я хочу прочитати один вірш. Ми не будемо читати всю історію. Ви багато хто знаєте цю історію. Але сьогодні Дух Святий звернув увагу, це четвертий розділ від Івана. Я ніколи не проповідав на цей вірш, але сьогодні, роздумовуючи, Дух Святий звернув мою увагу. Це десятий вірш. Я хочу, щоб ми подивилися очами Бога, отримали відкриття, і щоб це відкриття було не просто як знання, а як слово від Бога для натхнення зустрічатися з Ісусом. Ісус відповів жінці, сказав: коли би ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила би у нього і віддав би тобі живої води. Амінь. Якби я знав Ісуса, і що Він може дати мені, то я шукав би можливості спілкуватися з Ісусом. Амінь. Чому деякі з нас ми не хочемо побачення з Ісусом? Тому що номер один, ми не знаємо, хто з нами хоче зустрітися. Він каже, що якби ти знав, хто говорить до тебе.
Коли людина пізнала Ісуса, вона буде шукати Ісуса. Вона буде шукати можливості. Коли їде в трамваї, на маршрутці, коли йде сама, вона, знаєте, є можливість поговорити з Ісусом. Я вам приведу приклад на своєму житті. Коли я сам їду, до речі, в четвер я сюди їхав на молитовне сам, дружина моя залишилась вдома е, е, з дитиною, і я їхав сюди один і назад їхав один. І в мене була, знаєте, думка включити аудіокнигу. Я почав одну книгу читати, одну книгу слухати християнську. Друга в мене думка була, поки я буду їхати туди, обратно, я просто послухаю музику. І була третя думка – помовчати, побути в тиші, поговорити з Ісусом, задати йому питання, як Никодим задавав Ісусу. Просто, знаєте, пороздумовувати над своїм життям, над своєю поведінкою, над своїми реакціями на обставини, на людей і на себе. Знаєте, я не пожалів, що я не вмикав аудіокнигу або християнські пісні. Я просто сюди півгодини їхав, назад півгодини їхав. Я просто був в тиші. Я просто роздумовував над своїм служінням, над своїм сімейним життям, над своїми відносинами з Богом. Я навіть Богу задавав питання на цьому побаченні: Господь, ти задоволений моїм християнством? Тобі подобаються мої думки, мої слова, моя поведінка, моя реакція, мої рішення, мої принципи, по якому я живу. Номер два. Ісус каже, якби ти знала дар Божий. Ми сказали номер один, треба знати того, з ким ми хочемо зустрітися. Номер два, якби ти знав, що я хочу тобі дати. Друзі, я помітив, що я ніколи з побачення з Ісусом не входив з пустими руками. Обично дівчина, яку хлопець запрошує на побачення, вона не уходить з пустими руками. Що це може бути? Квіти, да, Віктор Іванович? Шоколад, цукерки, да? Або мені подобається, знаєте, моя дружина, вона часто каже, мені саме кращий подарунок – це коли ти був зі мною. Не з телефоном, коли ми сиділи за столом в кафе або десь на прогулянці. До речі, ми іноді навіть любимо з дружиною просто сісти в машину і, як вона каже, просто кудись їхати. Але це дуже рідко. У нас, якщо ми кудись їдемо, то кудись конкретно їдемо.
І от дівчина, вона цінує. Жінка, вона цінує, коли чоловік просто з нею спілкується. І друге, що ми говоримо, що якби ти знав, що я хочу тобі дати. А що Бог хоче нам дати? Звичайно, це вічне життя, звичайно, це підбадьорити, але я е, зауважив, що коли я в тиші балакаю з Ісусом, Він десь мене в чомусь попереджує. Каже, синок, тебе очікує це, і тобі треба пройти. Або Христос каже, не ходи сюди, не дзвони туди, не спілкуйся там, не роби цього, або навпаки, роби це. Друзі, скажіть мені, будь ласка, а, Самарянка, вона змінилася після цього побачення з Ісусом? Я Віктор Іванович зазначає в своїх проповідях, побачили всі, побачили сусіди, побачили рідні, побачили всі той місцевості, я не знаю, українські, на російській Сихар, вони побачили, що ця жінка змінилася. І навіть по її словам вони що? Наверталися до Бога. Амінь. І перед молитвою я скажу таку ще думку цікаву. Коли Ісус позвав учнів на служіння, це третій розділ від Марка, я вірю, що це останнє місце Божого Слова, будемо молитися. Від Марка, третій розділ, тринадцятий вірш. Я хочу, щоб ми зрозуміли деякі речі. Написано, Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів. Вони прийшли до нього. Він призначив дванадцятьох, яких назвав апостолами. З грецької мови це послані. Аби були з ним, і щоб посилати їх на проповідь проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Амінь. І якось Господь звернув мою увагу на ці слова. Він призначив їх, номер один, щоб були з ним, а потім посилати на проповідь, а потім цій проповіді дати силу для чого? Виганяння, вигнання бісів. Але перша мета Бога для апостолів, для любої віруючої людини, щоб вона була з ним, щоб вона спілкувалася.
І ми розуміємо, що це молитва, це час, коли ми молимося, це час, коли ми молимося і нічого не говоримо, а говорить до нас Бог. Це коли я, знаєте, побачення з Ісусом, коли я беру Його Боже Слово. Я вже не раз сказав, що Він написав на таку велику смс-ку, послання, меседж, щоб ми і за любов'ю до Нього читали і казали: Господь, що ти хочеш сказати до мене? І тільки тоді, коли ми будемо з Ним в спілкуванні, тоді Він буде нас посилати і давати нам служіння. Я знаю, що деяких людей, я не хочу нікого образити, деякі люди, вони не знають свого покликання, свого служіння саме від Бога. Тому що Бог хоче перше побачення з цими людьми. Він не просто хоче, щоб всі люди, люди просто машинально, автоматично йому служили. Він хоче, щоб служіння і покликання, яке ми можемо отримати від Бога, вони були основані на спілкуванні з Ісусом. І, до речі, коли я слухав Василя Васильовича, коли він казав про Лаодикійську церкву, знаєте, вона, її головна проблема, вона перестала ця церква шукати відносини з Ісусом. Вона вирішила, що Ісус вже їй не потрібен, бо вона вирішила, що вона багата ця церква, що вона все має, і вже їй Ісус не потрібен. Ми співаємо дуже гарну пісню. Ісус, ти найкращий друг. Чи це правда? Чи це просто гарна пісня, гарні слова? Хтось, мабуть, Сергій Вінковський, а може хтось, окрім нього, ще хтось сказав, що ми саме більше, і я про себе кажу, саме більше брешемо Богу в піснях. Мені, мені соромно, я іноді не співаю, коли до мене людина підходить і каже, я з хору дивився за тобою, це в Соломіті було. І ти кажеш, що пісню не співав. Тебе настрою немає. Кажу, все нормально. А чому ти не співав? Музика якась не подобається, харизматична пісня. Кажу, ні. Кажу, я ще не готов таке виконати, що ми співаємо ці пісні. Або ми, знаєте, іноді співаємо, така була пісня у харизматів, «Пусть твой огонь сойдет». <laughs> Ну, якщо все нормально, то цей огонь тебе зігріє, сьогодні Василь Василій зазначив про церкву. А якщо в тебе є гріх, таємний гріх, який не знає ніхто в церкві, знаєш ти і Бог, і дьявол знає, то коли цей вогонь зійде на тебе, він може тебе попалити. Бо написано на російській мові, Євреїв десятий розділ, страшно впасть в руки Божого. Добре, коли, знаєте, ми кажемо, ми в руках у Ісуса. А є отакий вірш, знаєте, коли страшно всі в руки попасти. Друзі, давайте ми з вами встанемо, будемо зараз молитися. Я дуже хочу, щоб ми шукали побачення з Ісусом. Він сто відсотків шукає. Він сто відсотків всього хоче. З самого ранку ми читаємо книгу пророків Єремія, Ісаї, Єзекіїля, там написано, зранку я простягав до них руки. Зранку, з самого рання. О, я це, це велике благословення, коли Він шукає мене зранку. І я бажаю, щоб ми також з самого ранку. Оби-, особ-, обично побачення воно є коли? Ввечері, так? А Ісус Він хоче <laughs> зранку цілий день. Я хочу молитися з вами і попросити прощення у Господа. Що іноді, знаєте, є такий гарний вірш, я не знаю, як він називається, там є такі слова, що ти прокинувся, я чекав. Ти почав там зуби чистити, я чекав. Ти поснідав, я чекав. Я думав, що ти після сніданку заговорив зі мною. Ні, ти почав займатися своїми справами. Потім пішло, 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 і так і не було побачення. То я хотів би, що якщо у нас є такі моменти, щоб ми попросили пробачення. І сказали: Ісус, допоможи нам шукати Тебе. Дорогий наш Господь, я щиро